Отож, усіх вітаю! Сьогодні я буду розповідати про синтезатори, тобто як я до них ставлюся і чи варто їх використовувати у сучасній музиці. І наперед, так, їх варто використовувати у сучасній музиці, тому що ми йдемо у майбутнє і треба якось вміти працювати зі звуками. Але не треба забувати про класичні інструменти. Отож, про все це я розповім у цьому відео. Поїхали! А тепер відсилка на моє відео про ностальгію. Невже раніше музика була краще? І я повторюсь, так, вона була краще. Просто тому, що раніше використовувались прості звуки. Саме це й робило музику більш мелодійною. Тобто все було простіше, і тому музика звучала більш природньо. І знаєте, про що я ще дізнався? Синтезатори та піаніно, вони розвивалися у різних напрямках. Тобто синтезатори не пішли від піаніно, і піаніно не пішло від синтезаторів. Це два незалежних інструменти. І, звісно, я вважаю, що класична музика з натуральними інструментами, вона звучить краще. Я дуже люблю оркестрові інструменти. Вони звучать так е, сильно і просто відчувається могутність. Звісно, я не заперечую те, що подібні звуки можна зараз зробити е, найновішими плагінами. Тобто зараз стільки багато інструментів, які можна крутити як завгодно. Але моя думка основна в тому, що краще використовувати природні інструменти, тобто піаніно, гітару, там ще що, барабани, просто те, що люди використовували у, наприклад, у середньовіччі або трохи пізніше, у вісімнадцятому сторіччі. Знаєте ще що? Я також люблю саксофон. Він додає такої, знаєте, романтичної нотки. Можна було сказати навіть вечірньої нотки. Я люблю джаз, наприклад, я люблю блюз з використанням саксофонів, але це вже інша тема. Тобто я до чого? Природня музика, вона звучить краще. Що я ще можу сказати? В принципі, відео виходить не таким вже й довгим. Моя порада вам, якщо ви хочете зробити звук, наприклад, щоб він звучав природньо і невимушено, то просто я вам раджу увімкнути фільтри. Так, просто, знаєте, от є плагін Serum, і там справа, якщо я не помиляюсь, є кнопка «Увімкнути фільтр». Так, вона англійською. Звісно, я мав про синтезатор розповідати на своєму курсі, який я ще не доробив. Це якась уже хохма, чи я не знаю, як це назвати. Просто вмикайте фільтри і вирізайте високі частоти, і воно звучатиме краще. Звісно, ще раз, я не проти розвитку у музиці. Просто я хотів сказати, що, будь ласка, робіть більш природні звуки. Якщо ви щось симулюєте у синтезаторі, то робіть це щоб воно звучало природньо. Тому що, знаєте, я не хочу критикувати деяких блогерів, але я дивлюся, як вони роблять баси, наприклад, хардбас чи ще щось. Це е, якийсь просто безлад, просто а іноді це звучить як якесь пердіння. Тобто, ще раз, я не хейтер цих блогерів, але вони чи то перестарались, чи то вони щось не доробили і не докрутили, просто їх звуки іноді звучать реально як якесь пердіння. Просто ви можете послухати це. І, звісно, якщо казати про мій смак, то мені не подобається хардбас. Тобто ніяк. Так, звісно, є ще реп або треп. Так, це більш-менш щось нормальне. Там можна написати свій текст, там можна зробити приспів, це доволі таки чудово. Але коли, знаєте, до басу додають багато викривлення, це звучить вже неприродньо, це вже звучить якось ріже по вухах. Якщо це окремий такий стиль, і він комусь подобається, то я можу це зрозуміти. Але я навіть не знаю, чи набирає така музика багато прослуховувань. Просто якщо вона ріже вухо мені, то і комусь іще повинна різати, я не знаю. Тому я до чого? Треба робити природні звуки, щоб вони звучали не дуже нав'язливо. Особисто в моїх мінусовках такого я не спостерігав. Я знаю, що таке бас і як його використовувати, і яким він має бути для гармонійного звучання. Але я не роблю його настільки сильним і прямо викривленим, що він потім звучить невідомо як. Отож, що я ще хотів додати. Якщо ви хочете писати музику, то я вам раджу використовувати більш натуральні інструменти, тобто піаніно, там, гітара, я вже про це говорив, і так, щоб воно звучало ніби вживу. Тобто можете погратися там з ритмом, можете погратися з velocity. Так, я про це все мав розповідати на своєму курсі, який, який просто ще не дороблений. Коли я його дороблю, один Бог знає. Отож, висновки. Повторюю ще раз. Раніше музика була більш мелодійною, вона звучала краще, тому що вона була ненав'язливою. І ви знаєте, майже уся проста музика, вона ненав'язлива, тобто вона не перенавантажена плагінами, синтезаторами, всякими педами, і звучить вона нормально. Тому і класика така вічна. Далі, якщо ви хочете отримати мелодійний звук, то просто використовуйте Фільтри, так, вони зроблять його більш плавним і він звучатиме нормально. Ви зможете його використовувати у своїх треках. Далі. Особисто я прихильник оркестрових інструментів, тому що вони звучать епічно та об'ємно. І про класичну музику. Якщо використовувати у своїх треках більше класичних інструментів, то трек звучатиме краще. Це моя особиста думка, тому що не треба перероблювати колесо, яке вже було зроблено до нас. Отож, ось таке відео в мене вийшло. Я не знаю, яким воно буде, довгим чи коротким, сподіваюсь, нормальним. Ставте лайки, вподобайки, набирайте мені години переглядів. Так, це важливо. Якщо ви наберете чотири тисячі годин переглядів, то це буде дуже добре. Я піднімуся на новий рівень. А так, ще побачимось.